Що є найпотужнішим природнім антидепресантом? І це не якісь травинки, а це те, що живе всередині кожного із нас. І назва цієї чарівної пігулки – це сублімація. Якщо коротко, сублімація – це про наші, так би мовити, алхімічні здібності, про вміння, коли підступає до вас щось таке безвихідне, сумне, негативне, іншими словами, підступає до вас фрустрація, ви оцю руйнівну енергію переводите у щось більш творче. Хтось починає буквально щось там створювати, хтось активно починає шуткувати, хтось вмикає в собі служіння людству, служіння своїй професії або служіння своїй сім'ї. Для когось це активне заняття фітнесом, коли людина уходить в ці тілесні відчуття. Кожному своє. Тож в якомусь сенсі ваша психіка разом із вашим організмом, вони насправді є отою фармацевтичною компанією, яка виготовляє спеціально для вас оці чарівні пігулки. І так часто буває, що навіть оці чарівні пігулки можуть бути затребувані для інших. Я маю на увазі, що ваші витвори мистецтва, ваш гумор і так далі, воно все дійсно може бути дуже затребуваним серед інших людей. Таким чином, сублімація дійсно чинить дива. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого, діліться моїми відео з іншими людьми і до зустрічі!